1 липня. Офіційно стартує український липень зі свіжістю в повітрі та наївними надіями, що спека не прийде. Спойлер – прийде. І ще як. Температурні коливання в дії. Сьогодні плюс 20, плюс 24 градуси майже по всій країні. Але не розслабляйтесь. З 2 липня спека зайде як небажаний родич, надовго і з багажем. Не забудьте поставити лайк, зберегти прогноз і скинути друзям, бо краще знати, коли мерзнути, а коли паритись. Детально по містах, бо ми ж любимо знати, де точно буде щастя в погоді. Київ, хмарки, плюс 13 вночі, плюс 20 вдень, трохи дощику, щоб не забували, як виглядає волога. Львів, традиційно прохолодно, плюс 9 вночі та плюс 22 вдень. Беріть светр, навіть якщо душа хоче шорти. Луцьк, Рівне, Тернопіль. Погодна коаліція сіро, але не драматично. Ніч плюс 10, плюс 12, день плюс 21, плюс 23, без екстриму. Ужгород, плюс 25 і ясно. Хтось живе в курорті навіть без моря. Чернівці, безхмарно, плюс 14 вночі та плюс 23 вдень, наче замовили погоду з естетикою. Одеса, майже ідеал, плюс 17 вночі та плюс 25 вдень. Можна на пляж, якщо не боїтесь цін на кукурудзу. Херсон, Миколаїв, літо пробує розігнатися, до плюс 28. Тінь стає модним аксесуаром. Харків, Суми, Полтава, трохи дощу, трохи хмар, трохи літо. Вічна погода в режимі очікування. Дніпро, стабільне нормально, плюс 14 вночі та плюс 22 вдень. Підходить під будь-який настрій. Крим, майже ідилія, плюс 14, плюс 23, тільки сонце й вітерець. Шкода, що не всім доступно. А тепер магія прикмет. Сьогодні Ярилів день, коли сонце міряється вогнем із мозками городян. Якщо гримить глухо, буде дощ. Якщо гримить гучно, буде злива. Якщо гримить протяжно, беріть парасолю й терпіння. Мораль дня від саркастичного синоптика. Липень вирішив почати з інтриги. Ще не спека, але вже не весна. Насолоджуйтесь свіжістю, поки кондиціонери не ввімкнулись у режим «вижити будь-якою ціною».